Нині 100% житлових будинків комунальної власності та об'єкти соціальної інфраструктури під'єднано до опалення. Оселі, що перебувають в управлінні ЖБК та ОСББ, підключають відповідно до заявок мешканців. Наразі план виконано на 96%. Попри позитивний результат, цьогорічний опалювальний сезон фахівці називають найскладнішим. З чим це пов'язано, далі у сюжеті.
Заблоковані рахунки ПАТ «Київенерго» позначаються на споживачах, адже через це за рік не вдалося повністю виконати план з ремонту тепломереж, тому зросла кількість пошкоджень. Нині без тепла у столиці 122 будинки та ще 158 без гарячої води. Зараз аварії ліквідовують.
Налагодження внутрішньобудинкових систем, протравлення і вихід вже на стабільний режим вимагає певного часу і зусиль експлуатуючих організацій. Розмістити свої зауваження і скаргу по стану внутрішньобудинкової системи. Всі ці телефонні дзвінки приймаються по телефону 1551 та 1557, це кол-центр КМДА.
Гальмує і програма зі встановлення теплолічильників. Цьогоріч із запланованих 2,5 тисяч вдалося поставити на комерційний облік лише 700 приладів.
Підготовлено вузлів без теплолічильників та обчислювачів ще близько на 900 адрес. Якщо нам вдасться домовитися і отримати теплолічильники на ці об'єкти, ми їх поставимо. Якщо це не буде зроблено, то ці всі плани будуть відкладені на наступний рік.
Тим часом зростає заборгованість серед населення перед «Київенерго». Щоправда, наразі тенденція помітна лише щодо гарячої води та електроенергії.
По теплу ситуацию с новым тарифом мы только начинаем, скажем так, чувствовать, но первые звоночки, они крайне отрицательные. Пока что только по горячей воде. Оба месяца, которые мы провели по работе по новому тарифу, поставляя горячую воду, оба месяца есть прирост дебиторской задолженности. Например, по прошлому месяцу по городу Киеву порядка 20 миллионов по населению по горячей воде прирост дебиторской задолженности.
Тому у «Київенерго» закликають людей скористатися можливістю отримати субсидію, щоб сплачувати менше. Адже до боржників будуть застосовувати серйозні заходи. Наприклад, відключатимуть світло. Вероніка Сектим, Олексій Бережний, телеканал «Київ».